Доброго дня! Мене звати Соколова Ірина Вікторівна. Моя мета – це працевлаштування на посаду кадровик. Маю вищу освіту. Закінчила Краматорський економіко-гуманітарний інститут за спеціальністю економіка підприємства. Раніше працювала на металургійному підприємстві та підприємстві з виробництва горно-шахтного обладнання на посадах, починаючи з інженера з організації та нормування праці, закінчуючи керівником відділу персоналу та мотивації. Мої професійні навички – це ведення кадрової справи, нарахування заробітної плати за різними видами оплат, володіння програмами один ес, Excel, Word, Meddoc, знання трудового законодавства. До своїх особистих якостей відношу відповідальність, дисциплінованість, вміння працювати з великими обсягами інформації. Буду рада застосувати свої знання та досвід на практиці, сприяючи розвитку вашого підприємства. Якщо вас зацікавило моє відео, відеорезюме, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль тридцять вісім дев'яносто нуль сім. Дякую, до побачення.